Доброго дня! Сьогодні 26 грудня 2011 року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital, щоденним оглядом ринку. Фондовий ринок України почав останній тиждень 2011 року на мажорній ноті. Після незначного зниження індекс Української біржі перейшов в зелену зону. Станом на 11:45 індекс Української біржі виріс на 0,1%. Серед акцій машинобудівного сектору стрімкий ріст показують акції Луганськтепловозу, які піднялися на 4,9%. В той час акції Мотор Січі просіли на 0,32%. Серед акцій металургійного сектору незначне зниження відбулося в цінних паперах Ясінівського та Авдіївського коксу, які подешевшали на 0,72% і 0,29% відповідно. Сьогодні американські та європейські ринки закриті у зв'язку з різдвяними святами. Як результат, активність торгів на українській біржі буде невисоким, а динаміка індексу буде залежати в основному від новин усередині України. Тому очікувати зміни не варто. Скоріше всього, до кінця року ми будемо знаходитися у торговому діапазоні від 1420 до 1500 пунктів. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!